Привіт.
Всем здрасте.
Так, що у нас сьогодні буде за відео? Опять будете нас ругати, що ми без мікрофонів.
Ну, ми на роботі, ми не собиралися нічого сьогодні знімати.
А ми зараз будемо їхати. Зараз ще по ділам Artеm з'їздить по роботі. Зараз сядемо, зараз все вам розкажу. У нас сьогодні предвесільний переполох, будемо так казати. Були на роботі, заїхали, поїли, тому що розуміємо, що зараз поки туди, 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 туди з'їздимо, поїмо, чи попадемо додому аж до вечора, а ще нічого не їли. Тепер ми наїлись, ми добренькі, да, Зай?
Да. Зараз обідня перерва.
Да.
Ну, ми вже їдемо додому. У нас в п'ятницю маленький, маленький робочий день, ми не працюємо цілий день, ми працюємо до обіду.
Ну, коли як, прошлу п'ятницю ми були до 5 часов почти.
Все.
Пікали, вибачайте.
Да. Агенти у нас по п'ятницям не працюють, у них чотирьохдневка, а Sveta і я приїжджають, делають отчеты на фірму.
Коротше, зараз ми будемо, опять це слово коротше.
Завтра мені до барбершопа, сам вів, сам бачу, що реально вже треба стригтись, просто як дід стариган.
Ну,
Мені багато хто написав: "Давай стрижися вже". Я вже поотвічав, да, но я вже записався в суботу, завтра на 10 ранку йду підстригатися.
ну ждем, да, вже.
Зараз є. У нас що, ми з тобою відвозимо зараз по роботі документи і далі куди?
Да. Потім їдемо ми забрати з почти, заказували коробку для алкоголю, для вина. Наші молодожони попросили їм квіти не дарувати, тому що вони в неділю ввечері зразу уїжджають.
Уїжджають.
Да. Тобто квіти, ну, що вони засохнуть і все.
Цілу неділю засохнуть, конечно.
Попросили, щоб дарували вместо квітів, якщо хочуть, ну, хочете, алкоголь.
Такий.
Що?
Алкоголь без різниці. Алкоголь, якісь сувеніри.
Ні, алкоголь.
Мається на увазі. Алкоголь надо?
Алкоголь там написано, да.
Вони що, бухають чи що?
Ну, алкоголь не просто алкоголь.
Вони бухарики?
От, допустим, я заказала, покажу вам красиву.
Спирт. Ну що ти кажи прямо, спирт заказала їм. <laughs> Друзі, шучу.
Ти збив мене.
Ну, ти заказала коробку і.
Коробку, да, я вам покажу її красиву, розписану, і щоб вони її відкрили там через некоторе количество времени, покажу вам. Потрібно купити вино в цю коробку і потрібно купити конверти для грошей. Юля теж попросила, щоб я її купила.
Потім приїдемо додому, я йду до Юлі.
Чого?
Мені треба вуса вирвати.
А, це ж вона шугарингом займається ще, да?
Ну, да, раніше вона училась на этот, в неї воск є, вона мені зробила красоту.
А тут довго дорого це стоїть?
У Юлі?
Да.
У <laughs> Юлі безплатно.
А, ну тоді стрижи. Бо хотів сказати, якщо дорого, то я тобі готов був воском з цього. Воском з парафінової свічки цей раз <laughs> надо кидати так ось і чекануть тобі.
Свічки? А. То мені ще потрібно зайти купити карандаш для утюга, почистити утюг, перегладити сьогодні всі речі. Завтра мені на 12-ту. О, хлопчик з села стояв.
Хто це?
Ну, ти не знаєш як. Зараз, кстати, в Дніпрі дуже багато людей евакуювалося з мого села, тому зараз можна зустріти багато знайомих.
Так, далі. Ага, давай, зірочка, давай, поїхали. Я теж, мені інтересно, куди ми з тобою сьогодні у нас путь, бо я щось не розумію. Ти мені кажеш, їдемо додому, а тут вже в нас плани, як у Наполеона.
Так це все на районі у нас.
А, да?
Ну да. Вавилон, Нова почта, Аврора. Все. І далі ти приїдеш додому, будеш віддихати, а я буду гладити речі на завтра.
Ти сказала, до Юлі будеш іти.
Ну, піду сходю, потім прийду, піду гладити. Мені ж тобі треба костюм, рубашку погладити, чи ти в мяті підеш.
Та, типа, як, знаєте, то аля в начало 90-х були жмаканки такі, помните були? Піду як в жмаканки.
І потім, що мені ще треба зробити буде? Вроде нічого. Завтра на 12 годину на зачіску, на макіяж. Ой, сейчас чихну.
Угу. Я на зачіску, чочиску. Будь здоровенькая.
Спасибо. Буду завтра така з прическою.
Так ти ви.
А, кстати, хотіла тут на коментарі, там запитували багато за костюм. Понятно, він мені теж не сподобався, це взагалі непонятно, що. І це капець якийсь. Як то, знаєте, робили оці опудала на городі ставили, вдівали на них ото. Ото, в принципі, я його заказувала наложеним платежом, і я його не забрала, я його відправила назад.
Та вопрос не в цьому.
Поэтому не переживайте, я за нього не платила, хто переживав.
А що ти мені сказала, що я купила його? Де бабки? Де бабки, я спрашиваю?
Все, я манікюр зробила. Дивіться, кстати, який зробила красивий манікюр.
Отак і довіряй їм потом.
Та ти знаєш, що я не оплачувала, не розказуй мені.
Я не знаю, кому ти це розказувала, але я про це нічого не знаю. А вона виїжджає.
Він навіть не дивився на тебе, він навіть не відреагував. Зараз опять скажуть, що я сижу, Світка сидить в камеру, любується собою. Друзі, якщо я дивлюсь в камеру, я ж з вами розмовляю. Я ж не можу отак обращатися до вас і дивитися вліво або вправо. Логічно?
Да.
Тому я сижу і дивлюсь на себе, тому що я з вами розмовляю. Ой, коротше.
І, кстати, ви теж з нами йдете на весілля.
Да?
Так що давайте, готовтесь теж там, марафет наводьте і підете з нами. Обязательно з подарунками.
Все, друзі, поїхали. З нами зустрітимося на новій почті.
Доганяйте.
Перше місто дислокації.
Да, здорово. Здорово, дівчата.
Все в порядку.
Да? Ох.
Нові хлопці якісь працюють, да?
Да. Ну что, девчушки, наши красотушки полетели с нами.
Йдемо вибирати конвертики. Пошли.
Давай.
Так.
Які есть.
Це день народження. Так, це все день народження.
С рождением. День народження.
Birthday, birthday.
А есть не birthday.
Вітаємо.
Ось сюди які красиві. Це що, типа? Щось на англійському написано.
Де?
Ось. Є і такі ось зараз. Тоже ну, вони красиві. Подивіться, ребятки. Для денег на подарок красиві, правильно? Ну, я лично, може, такий би взяв би. Зай, не хочеш? Диви, який красивий. А?
Не знаю, зараз подивимося. Ой. Так, зараз підемо ще в Фоззі подивимося.
Та там немає, Свет, там ограничений вибір.
В Єву можна, в Єві ще хороші є. Ну, пішли туди сходимо ще. Щось ми тут нічого не робимо.
Ладно, пішли.
Ой, що там живота болить.
Що? Що? Сусанін, веди мене.
Пішли, ми тут ще час будемо відкритки шукати.
Ага. Я так ненавижу це, коли ти купи собі та й все. Ні, йдемо. Вона все одно цю відкритку викинуть. Це там саме головне, що внутрі відкритки, а не те, що снаружи.
Іконочку.
Балакаю. А де тут відкритки?
Та тут нема відкриток.
Та є. Наші люди точно є. Я ще хотіла подивитися собі якесь украшення, біжутерію.
Ти що, издеваешься?
Чого?
Зачем тобі надо?
Ну, щоб красиво було.
А де у вас відкритки?
Є?
На вході?
Ага. Ну, подивимося? Давай подивимося.
Зай, ти прикалуєшся? Ну візьми собі, ну, я не знаю, яке тобі буде йти сюди.
Таке не буде?
Я не знаю. Під костюм?
Ну, да.
Зверху?
Чи хай буде це?
Ну, конечно, хай буде це. Чого ти? Я так і не поняв, хай буде це, хай буде золото.
Мені хочеться якоїсь біжутерії.
Зая, пішли з біжутерії. Хай золото видніється.
Так, дивимося тут. Якщо справа, вітаю, happy birthday. Ага, ось є. Наші вітання. Так. Наші вітання. Happy birthday. Ладно, зараз позвоню Юлі, спитаю. Одну бачу тільки. Окей.
Біленький, біленький. Самий.
Та ні, ну білий це взагалі як здрасте.
Ой, либо такий ось, дивися, за такими от. Либо такий ось, теж прикольний. Він вже світлий йде, за такими вже лейбами.
Все ще є. Тут є відкритка, да? А, ні, нема відкритки. Ні, це якийсь пом'ятий.
Давай такий. Ну, либо такий ось, да.
О, такий давай. А тут що, підпишемо просто щось внутрі, да?
Підпишеш ти все, да. Добре.
Такий, ребят, вибрали.
Варіант 5000 стоїть. Комусь действительно на подарочок можна таку ручечку купити. Сувенірчик такий. Я вже помнув.
<laughs>
Так, ми купили такий. Та дай я покажу ближче.
Да, конвертик собі.
Ну, красивенький цвет не передай, а не передай. А це Юля.
Це сеструха буде їй дарити.
Таке з колечком. Там ще було одне з невестою, ну просто, ну, не знаю. Мені таке більш подобається.
Ну, мені кажеться, оце вже оце більш красивее і, ну, це якось вже поотходило ж.
Угу.
Ці цвіта такі конверти. Конверти зараз такі, зараз більш такі презентабельні.
Ну да, підпишемо.
Тільки буду я підписувати своїм почерком.
Ти як хочеш.
Красивішим.
Вообще. Лівою рукою ти пишеш. Ну, вообще ти, кстати, непогано пишеш для лівши. В принципі. Все, поїхали за коробкою. Так, получили ми коробку. Сейчас. Так, тут написано так от. Шлюб як гарне вино, з роками стає ще краще. Сергій і Анастасія. Відкрити через 5 років, коли буде дерев'яне весілля.
Да. Отак от.
Пошли.
А ми жахнем за це, щоб ми потім жахнули за це.
<laughs> За це. Так, тепер підемо в алкомаг зараз.
І вам а, все, там було. Може, сразу це візьмемо бутилку сюди?
Так я ж зачем це зробила? О, кстати, сюди зайти, може, тут є.
Хто?
Та карандаш же цей, щоб утюг почистить.
Дивіться, він так відкривається. Так. Відкривається раз. Чик, сюди бутилочка ложиться. І потім через 5 років раз і відкрили. Нас вспомнили, вжахнули, оп'яніли вино п'ятилітньої видержки. Ніфіга себе.
Ну да.
І скажуть, оце нам подаруночок від Свєхи і Артема.
Так.
Да, добрий день.
Добрий.
А що ви?
Так, нам надо. А?
Так, а дайте нам бутилочку винчика, пожалуйста.
Нам надо хороше вино, щоб помістилось в цю коробку.
Да. Да, щоб воно так легло. Понял.
І
Червоне або. Не, біле. Біле чи червоне?
полусолодке.
Слухай.
Без разницы, біле или червоне, головне, щоб хороше було.
Да?
Да, я питала.
А три семерки есть в тетрапаках у вас?
Ні, немає зараз.
Немає?
Ось така перекупна французька. Напівсолодка, найкраще взагалі напівсолодке вино, що у нас є на магазині.
Да. А дайте пробувати.
Дегустації, на жаль, немає.
Нема?
Смачне?
Дуже смачне.
Давайте.
Як пиріжок?
Краще.
Бачиш, як ми швидко. Ну, якщо через 5 років ми відкриємо, воно буде не смачне,
Отлично. І з хлоп'ями, то все. Ну, я ж вас тут найду.
ми прийдемо.
Так, ребята, ось таке вино беремо. Хто пробував, скажіть, будь ласка, добре чи не добре?
Да. Угу.
Да, дуже смачно.
Да?
Це моє саме найулюбленіше. Воно
Все. Плати.
А, я плачу?
Готово.
Я це все побачив. Все, дякую вам велике, гарного дня вам.
До побачення.
Да, до побачення.
Як ми з тобою швидко все оперативно, да?
Да. Так саме головне, що?
А, підожди, а для бутилки пакетик.
Що для бутилки? Так а може так? Вони поставлять самі. Що ми прийдемо, вони.
Та щоб воно, ми то витягнемо з пакета, ні?
Та ну що? Ні, ну та що з ним буде?
Так?
Ми так, я з таксі поїду. Саме головне, щоб вона не впустила, поки я довезу.
Може, сюди треба соломки положити, отакої, типу, щоб воно не стукало.
Щас я мамці позвоню, хай передасть от свиней цю солому.
Ну, ти поняв?
<laughs> Та я поняв, ну зараз подивимось.
Ти поняв, за що я кажу?
Зай, ми нікуди не будемо дівати, танцювати з ним не будемо. Ми завтра візьмемо його.
А вдруг не захочу з ним потанцювати.
Все, ми візьмемо і.
Пішли, я сюди ще зайду. Щас.
Да, я боюсь, коли заходиш в такі магазини. Тут час проходить.
Нет, я быстро.
Здрасте.
Добрий день.
Так, а що тут є? Все, що хочеш. Такі стаканчики. 34, 39, 36. Ну, в принципі, одинакові, в зависимости от цього. От цвет, вернее, не цвета, а от узора стаканчика. Дивіться, який красивий стаканчик. Ой. Мені нравляться такі всі графінчики. Він 129 гривень стоїть, дивіться, для водочки, для коньячка, для люди, коли друзі, коли приходять. Це такий графінчик обалденний. Класний. І по акції сейчас мінус 26%, 170, 129 гривень. Прикольний такий. Либо такий є. Ну, мені більше квадратний нравится, чим круглий, знаєте. Ну, це ні. Це як шаман якийсь. Все, що хочеш, так в домовичках є. Все, ми знайшли вже. А це що це таке? Це що це таке? Машинка для видалення. А, катишків.
А це що це таке? А, це для стирки, для обуви. Сетка. Угу. Що тут ще є таке? А попробуй расплатиться без денег. Получается так?
Я зараз договорюсь потім. Ти що думаєш? У мене тут все. Да?
Глянь.
Не багато.
Так, і так зовсім вообще. 70 гривень, 70 копійок.
Яка вигідна в тебе жінка.
Ох.
Так, та є, кладіть карту.
Ні, нема.
Нема, готівка.
Да.
Так, підождіть, зараз оце, зараз підождіть. Блока опять нема у нас. Підождіть. Ой, туалетний блок.
Вітер, конечно, такий на вулиці. Ну ми вже йдемо, все, вже скупилися.
Все, ми вже справилися, все, все. Все, все, все.
Сейчас.
Зараз зразу я до Юлі. Быстренько чик-чик.
Ага. До Юлі точно? А я не занесу все. Свет. Хочеш, давай тоді, я це оставлю в машині. Ну, в принципі, сумка твоя є, я зараз сумку положу, підожди. Мені ж треба води набрати, у мене ж там вже 30 літрів води.
Ти не занесеш все одно все.
Занесу. Так, друзі, ну і все. На сьогодні наше відео з вами закінчується. Спасибо, що були з нами. Ми проїхали быстренько, так знаєте, там за 2 часа по магазинам скупились те, що нам потрібно. Зараз у мене Світлана йде до Юлі допомагати їй приготовлення до свадьби. Там я не знаю, вони щось самі там роблять. Це перше. По-друге, ви будете з нами на свадьбі, ми свадьбу вам покажемо. І мало того, що ми покажемо свадьбу, і ще буде другий день, цигани і все остальне. Але це цигани будуть в бесідках, на вулиці. Так що давайте з нами.
Спасибо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео.
Ми вас любимо.
Пока.
До побачення.